Перед всесвітнім потопом Бог дав Ною оптимальні розміри надійного корабля, які використовують в суднобудуванні донині. Сто років Ной будував ковчег і проповідував про планетарну катастрофу. Він взяв у ковчег свою сім'ю і всі види тварин по парам. Вчені погоджуються, що в ковчезі було достатньо місця для всіх видів тварин, а також місце для запасів їжі та води. Ной узяв і динозаврів в ковчег. Рекордсмен серед допотопних рептилій був вище ковчега – сорок метрів завширшки, двадцять метрів заввишки і вагою сімдесят сім тонн. Тому Ной узяв у ковчег дитинчат динозаврів, які мали розмножуватися і заселяти землю після потопу. Яйця динозаврів виявляють у великій кількості, вони розміром як футбольний м'яч, і дитинчата динозаврів не більш метра. Сам Бог приводив тварин до ковчегу. Ною не потрібно було приганяти динозаврів так само, як і інших тварин та птахів в ковчег. Тварини більш слухняні Богу, ніж люди.